Друзі, привіт! Ми команда itanglers. Незважаючи на важкі для нашої країни часи, ми хочемо представити вам перше відео із серії оглядів тюнінгу човнів, зроблених у нашому торіч відкритому тюнінг-ательє ITBoatLab.
Філософія нашої команди каже, що дрібниць не буває. Саме цим правилом ми керуємось, коли працюємо над човнами наших клієнтів. Намагаємось підійти до кожного проєкту з максимальним професіоналізмом, продумати все до дрібниць та запропонувати найкраще рішення. Тож давайте подивимось, що в нас з цього вийшло.
Найпопулярніший човен в Україні з двигуном 100 кінських сил від бренду Yamaha, багато тюнінгу та інших дрібниць. Сьогодні у нас на огляді Finval 475 та рішення, яке ми реалізували в тюнінг-ательє ITBoatLab.
Влаштовуйтесь позручніше та приємного перегляду. Якщо вам подобається наш контент та ви хочете підтримати наш проєкт, поставте лайк, підпишіться або залиште коментар під цим відео.
У 2022 році через війну багато чого пішло не за планом, в тому числі й риболовний сезон. Офіційно відкритись ми планували 26 лютого, і першим проектом в новому сервісі ITBoatLab мав стати саме цей човен. Перші роботи мали бути не досить об'ємними, але задача цікава та рішення, які ми реалізували, нам не доводилося бачити раніше. Човен стоїть на одновісному лафеті від компанії Ser Buster зі світлодіодними фарами, воротами та опорними стійками. Було виконано переналаштування лафету для безпечного транспортування човна. Окрім традиційного налаштування ложементів, було зміщено вісь для зменшення навантаження на фаркоп автомобіля. У випадку нашого клієнта човен для кожного виходу на воду спускається та підіймається за допомогою лафету, тому було змінено розповсюджену лебідку Knot на американську лебідку високої якості Fulton в якій підвищена передача моменту обертання, що дає змогу з меншими зусиллями затягувати човен на лафет. І традиційним рішенням для надійної фіксації човна на лафеті стало використання боутбаклів. За їх допомогою можемо надійно зафіксувати човен на лафеті в декілька рухів. На носу встановлений тролінговий мотор Minn Kotta Ulterra. Основною його перевагою є автоматичний підйом та опускання, що додає зручності для звичайних рибалок. Електроякір підключений в мережу Humminbird, що дозволяє керувати ним не тільки з пульта, а й через дисплей Apex. Але є в нього й недолік – це надійність. Механізм підйому може підвести при низьких температурах, при додатковому навантаженні, якщо, наприклад, гвинт назбирає велику кількість трави, або просто через певний час експлуатації. Подібні поломки зазвичай усуваються нескладно і недорого. При звичайних рибалках максимум, що ви втратите, це день риболовлі. А от спортсменам, у яких надійність обладнання має бути в пріоритеті, варто розглянути інші альтернативні моделі. Металева площадка під електроякір була пофарбована в темний колір. Кнопки тенту після фарбування були змінені на нержавіючі. В цей же колір було пофарбовано і алюмінієві стійки, що являються опорами для лобового скла. Якісне світло – це запорука безпеки при навігації в вечірній час. На даному човні було замінено бюджетне світло на якісні фари від всесвітньо відомого бренду Rigid. Для забезпечення рівномірного як по ширині, так і по дальності освітлення було використано дві фари серії DSS Pro ближнього і дальнього освітлення. Самі фари відрізняються наявністю лінзи на світлодіодах та мають додаткові три світлодіоди для бокового освітлення. В такому поєднанні створюється максимально широкий та дальній діапазон освітлення при використанні комплекту з двох фар. Для елегантного розташування на борту в нашому сервісі було розроблені спеціальні кронштейни та мінімізовано створення нових отворів в борту човна. На цьому тема зовнішнього освітлення човна не закінчується. Уздовж всього борта розташована LED-стрічка, яка додає ефектності та допомагає бути більш помітними у темний час. Завершує цей образ потужна підводна підсвітка транцю з можливістю вибору кольору. Наступним з корисних та практичних доопрацювань було встановлення дистанційної трюмної пробки, за допомогою якої з'являється змога вирішити дві основні задачі. Перший та найчастіший не досить приємний момент, через який пройшов майже кожен користувач сучасних човнів, це коли при спуску човна на воду з лафету забули закрити зливну пробку, яка знаходиться в нижній частині транцю. І коли вода набирається в човен, в нас є декілька варіантів, як її закрити. Підняти човен назад на лафет, або пристати до берега та при наявності водонепроникного взуття зайти в воду та закрити. Але в такому випадку потрібно бути досить обачливими, щоб не пошкодити датчики ехолотів, або, знявши верхній одяг, намагатися з човна дотягнутися та закрити пробку. Все це витрачений час, та й погода може бути не досить сприятливою.
При наявності дистанційної пробки обертом крану, який розташовується в зручному місці, закривається пробка, а вода, що встигла потрапити в трюм, відкачується помпою. А в випадку, коли є змога зберігати човен в елінгу або на лафеті, то взагалі зручно відкрити пробку, щоб стекли всі залишки води, яку не в змозі відкачати помпа. І тоді не тільки човен ззовні зберігається сухим, а й в трюмі нічого не пріє та з часом просихає, так як є доступ повітря.
Почнемо з проблематики, яку ми мали вирішити та зробити життя власника даного комплекту більш зручним. В даному човні встановлено два прилади: 12-дюймовий HDS Live від бренду Lowrance та новий 13-дюймовий Humminbird Apex. На відміну від всіх брендів, тільки у Humminbird є окреме та самодостатнє рішення кругового огляду Humminbird 360, котре з себе представляє датчик штангою, який потрібно опустити в воду, коли ми знаходимося безпосередньо в локації, яку плануємо обловити. Форма та габарити датчику не дозволяють йому знаходитися в воді, коли човен глісує, тому як створюється великий супротив, на яку конструкція штанги та датчику не розраховані. До речі, в Lowrance також є рішення кругового огляду з використанням тролінгового мотору GHOST 360 та датчику Active Imaging Nose Cone, про який ми розповідали разом з оглядом новинок у попередньому відео. 360 є можливість встановити декількома способами. З рішень, які продумала компанія Humminbird, є кріплення до тролінгових електромоторів Minn Kotta Ultrix та універсальний кронштейн кріплення. В першому варіанті з кріпленням на електроякір є значна перевага в тому, що датчик завжди в робочому положенні, коли ми стоїмо на якорі. Для Garmin Force в нашому сервісі itboatlab можемо виготовити спеціальний кронштейн, за допомогою якого можна буде встановити датчик 360 з кріпленням під Ultrix на Garmin Force. Єдиним мінусом, на наш погляд, при даному встановленні є втрата дальності огляду у випадку, коли ми ловимо з корми. Варто зазначити, що дальність огляду становить біля 25 метрів в залежності від умов. Універсальне кріплення є можливість встановити на кормі, але в такому варіанті встановлення потрібно буде кожен раз опускати, а потім підіймати датчик вручну. На цьому човні був використаний третій варіант встановлення з актуатором, який був розроблений в Україні нашими друзями. Перевагою даного рішення є те, що не потрібно буде кожен раз вручну виводити датчик в робоче положення та не жертвуємо дальністю до об'єкта, коли рибачимо з корми. До речі, цей варіант розміщення в постановках якраз найчастіший, тому як ніс човна якір завжди тримає проти течії або вітру.
Актуатор має два положення. Транспортувальне, в якому актуатор більшою частиною знаходиться під тентом, його використовують при зберіганні човна та транспортуванні на лафеті. І робоче положення актуатору, при цьому положенні можна глісувати в випадку, якщо датчик піднятий. Для того, щоб вивести датчик в робоче положення, є спеціальна клавіша, в даному випадку без фіксації. Можна встановлювати з фіксацією, в такому випадку, коли актуатор досягне крайнього положення, то двигун актуатора автоматично вимкнеться, яка знаходиться безпосередньо біля замка запалювання та має світлову індикацію. Саме завдяки такому розташуванню та світловій індикації, котра завжди привертає увагу, коли нам потрібно завести двигун, не забудемо підняти датчик з води при переході. При необхідності 360 є змога зняти, а кабелі підключення скручуються в вигляді кільця та фіксуються на задній фіш-платформі. До речі, під сидіння встановлені амортизаційні стійки Seat Travel, які є гарним вибором у співвідношенні ціна-якість та зможуть уберегти вашу спину від зайвого навантаження на хвилях. Наступну задачу, пов'язану з датчиком 360, яку нам потрібно було вирішити, організувала нам, як не дивно, компанія Humminbird, котра не передбачила можливість одночасного підключення основного датчику та датчику 360. Компанія передбачила Y-кабель, але його призначення було не об'єднати два датчики, щоб користуватись боковим скануванням та 360, переключаючи в приборі режими відображення, а для того, щоб при підключеному датчику 360 мати змогу отримати дані глибини та даунскан. В Y-кабелі є окремі виходи під 360 та даунскан, котрий на фізичному рівні розподіляє, з якого датчику взяти 360 та даунскан. Хоча роз'єми однакові і є змога підключити одночасно датчик з боковим скануванням та 360, але дані бокового сканування будуть братися тільки з датчику 360, а для цього потрібно, щоб він був опущений в воду. Окрім встановлення датчику 360, нам потрібно було передбачити можливість використання основного датчику для отримання даних бокового сканування на той випадок, коли вид рибалки чи умови не передбачають використання Mega 360. Переключення мало виглядати зручним, наскільки це можливо, і передусім всі компоненти при переключенні мають бути у полі зору. Розмірковуючи та перебираючи потенційні місця комутації, ми прийшли до того, що в передній частині катеру під електроякорем є місце, яке зазвичай в 475-х фінвалах закрите накладкою, яка прикручена на саморізи, і вільний доступ до цього простору закритий. Ми вирішили раціонально використати даний простір та з накладки виготовили технічний рундучок, в якому розмістили конектори Y-кабелю та датчиків. Тепер при необхідності змінити основний датчик на 360 чи навпаки, нам достатньо відкрити рундук та переключити промарковані конектори, які в нас на виду. Також в даний рундучок була виведена єдина вилка для зарядки всіх акумуляторів, як стартової групи, так і тягової, що дає змогу поставити акумулятор на зарядку, не розтентовуючи весь човен, а достатньо всього розтентувати декілька кнопок зі зручного боку.
Провівши організацію комунікацій двигуна в рецесі, ми перемістили паливну грушу, яка раніше знаходилась в акумуляторному відсіку, на косу комунікації двигуна та покращили зовнішній вигляд комунікації за рахунок використання захисної стрічки. Паливну мережу перепроклали так, щоб вона не проходила через акумуляторний відсік. Ми вважаємо, що так безпечніше та правильніше і повинні по максимуму прагнути розділити комунікації палива та електрики. Для даного мотору є можливість використати оригінальну гофру та вивести всі комунікації двигуна в нижній частині бокової стінки рецесу, що в свою чергу не тільки покращило естетичний вигляд, а й надало б змогу звільнити частину палуби для більш комфортної можливості підійти до транцю. Але на нашу думку, в даному випадку подібні роботи було б доцільно виконувати на етапі встановлення двигуна, коли всі комунікації двигуна ще не під'єднані, а так як до нас в сервіс човен потрапив повноцінним комплектом, то вирішили поки використати простіше рішення, але яке також надало свого ефекту відносно розташування комунікацій двигуна в рецесі. В даному комплекті встановлено гідравлічне керування двигуном від компанії Seastar, яке забезпечує безпечність керування за рахунок того, що немає тросу, який на швидкості в повороті під навантаженням може лопнути, та надає легкості в керуванні потужними двигунами. Також в рецесі встановлено роз'єм для з'ємного шлангу від Johnson Pump. Палубний душ стане вам у нагоді по завершенню прогулянки чи рибалки, коли ви захочете помити забруднені ділянки ковроліну, молідеку тощо. На даному човні було встановлено два прилади 6Y8 для відображення швидкості, обертів двигуна та інших показників. Але незручність полягала в тому, що один з приладів перекривається екраном ехолоту Lowrance HDS-12. Для вирішення цієї проблеми старі прилади були замінені на мультифункціональний дисплей CL5. Враховуючи наявність отворів від попередніх приладів, була виготовлена спеціальна панель, яка чітко повторює складну форму консолі Finval. Окрім відображення даних двигуна на мультифункціональному дисплеї, була додана можливість передачі даних двигуна по мережі NMEA 2000, в результаті чого на двох ехолотах з'явилася можливість налаштування відображення необхідних даних у зручному місці на екрані. Музиці, мабуть, цьому човні приділено найбільше уваги. До тюнінгу в нашому сервісі було встановлено чотирьохканальний підсилювач на 4 динаміки серії Signature в поєднанні з топовою магнітолою Fusion Apollo 770. Перше, що потрібно було реалізувати, це підключення RGB підсвітки. В кожному динаміку серії Signature є світлодіоди різних кольорів, які підключаються до драйверу та керуються з пульта яскравість, колір, режим. Але це статичне налаштування режиму, яке не залежить від програваємої музики та гучності.
Далі перед нами постало завдання встановлення сабвуферу. Для цього нам потрібно було замінити чотирьохканальний підсилювач на п'ятиканальний серії Signature та D-класу, в якого є окремий канал під сабвуфер. Єдиним логічним місцем розташування 10-дюймового сабвуферу та піковою потужністю в 600 Вт є простір під поличкою пасажирської консолі. Для цього було виготовлено по індивідуальним розмірам короб для сабвуферу, який всередині обклеєний віброізоляцією, а зовні ковроліном, щоб максимально мінімізувати вібрацію на корпус. Сабвуфер, до речі, також був підключений до RGB підсвітки динаміків. При першому встановленні динаміків мова про сабвуфер не йшла, тому й не враховувалось їх розташування відносно сабвуферу, і в результаті сабвуфер частково перекривав проєм під лівий динамік. Тому була демонтована бокова панель, відреставрована та повністю переклеєний ковролін. Для симетричності динаміків права панель також була переклеєна та здвинутий правий динамік ближче до сидіння водія. Блок керування рівнем басів був розміщений в зручному для регулювання місці неподалік від магнітоли. Магнітола також була підключена в мережу NMEA 2000, тому керування магнітолою доступно з кожного ехолоту. І можна сказати, вишенкою в цьому човні стала внутрішня підсвітка в Т-паз, яка дає змогу налаштувати як колір, так і яскравість підсвічування кокпіту, що буде досить корисним та зручним при нічній ловлі, коли налаштовується червоний колір помірної яскравості. Це, в свою чергу, безпека пересування по самому човні в нічний час, так і можливість створити атмосферу, яка по душі. Якщо є настрій проїхати з вітерком та музикою в вечірній час, то є можливість увімкнення ефектів під музику, які досить гнучко налаштовуються через смартфон, а сам режим підсвітки чи світло музики вже вимикається клавішею на консолі. Звернемо увагу, що підсвітка не заважає користуватися Т-пазом за призначенням. Для нас це був цікавий проект, який заставив нас шукати найкращі та найзручніші варіанти вирішення поставлених перед нами задач. Ми любимо свою справу та прагнемо надати сервіс на найвищому рівні та запропонувати ексклюзивні рішення поставлених задач.
Якщо ви є власником човна або тільки розмірковуєте над його придбанням, звертайтесь до спеціалістів ITBoatLab. Ми проконсультуємо вас з будь-яких питань та реалізуємо усі тюнінгові забаганки. Організуємо доставку з будь-якого регіону.
З вами була команда itanglers. До зустрічі в наступних відео та в нашому сервісі ITBoatLab. Та дякуємо ЗСУ за можливість працювати.